Кому ви ніколи не потиснете руку?
Я, мабуть, не, не потисну руку тому, хто намагається виправдовувати російську агресію а, в той чи інший спосіб. М- Проте іноді бувають дуже смішні ситуації, коли ти тиснеш руку, не знаючи, що людина гівно. Ну, от буває таке. Ти просто не знаєш, що це за людина, ви опиняєтесь в якійсь там компанії чи якийсь публічний захід, ну і стоять там люди, які тобі кажуть: добрий день, здоров, здоров, здоров. Ти з кимось здороваєшся, ти не знаєш, що це якась скотина, корупціонер, хабарник. Потім дізнаєшся заднім числом такий. І ще мав одного разу прикол на плюсах, е, яка то програма називається, «Право на владу».
О!
Ось. І, ну, класика жанру, е, там, серпентарій, е, все. І я е, там, коли закінчується програма, там гасне світло. В мене така трохи куряча сліпота. Я в напівтемряві дуже погано <laughs> орієнтуюся. І там підходить Тягнибок, там, чи хто, я вже не, не пригадаю такий. Все, буває здоровий і так далі. Я такий, отак, ну, приглядаюся. Потім так повертаюся, хтось маленький мені руку протягує, здоровий, дивлюсь, курва, Шуфрич. Я такий, блін, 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 вологі серветки, вологі серветки. Таке, тому часом таке буває.